Це дві медалі я здобув.
Так, покажіть, будь ласка, крупним кадром, наїдьте. Я ще не бачив журналістські медалі, срібні призері чемпіонату світу. Давайте я буду тримати.
Це чемпіонат світу серед...
Може бути так? Є крупний кадр? У мене руки не трясуться? Є. Це одна.
Це чемпіонат світу серед журналістів.
Це чемпіонат. А це серед кого?
Це чемпіонат світу серед журналістів.
Ага, це чемпіонат світу серед журналістів.
Саме так.
Ви срібний призер?
Срібний призер чемпіонату світу серед журналістів.
А, не просто серед, а серед журналістів.
Серед журналістів.
А хто був золотим? Золото?
Золотим Петер де Грот з Голландії і один німець також.
Француз, напевно. Ви.
Це в двох видах я здобув дві медалі.
Так, розкажіть про цю медаль.
В спринті і
Оце в якому виді ви здобули?
в спринті. Це був спринт на дистанції 300 метрів в центрі міста Бад Гляйхенберг в Австрії. І спринт розігрувався за системою, як на трекові перегони. Проводився кваліфікаційний заїзд, потрібно було потрапити в четвірку. Відтак з тої четвірки потрібно було боротися за медалі.
Який був час кваліфікації,
15 секунд чимось
щоб потрапити, щоб пройти кваліфікацію? А який ви результат показали на друге місце?
приблизно. Маю тут протокол. Пазяк Йосип.
А, ви не пам'ятаєте свій час.
Не пам'ятаю.
Ну, більше, ви ж вийшли з 15 секунд, напевно. Десь 13,5, 14 показали. Ну, орієнтовно, ми ж то не будемо з вами змагати.
14.
14, так?
14. 12, якось так. Погано надрукував.
Ага, зрозуміло. Отже, це було 300 метрів.
Так.
А найвищий ваш результат, бо ви ж майстер спорту з велоспорту, так?
Так.
Бо не будемо казати, що ви просто любитель, який отак ветераном і вирішив журналістів.
Ну, знаєте, це майстер спорту, це в молодості, це цілком не можна порівнювати.
Який... Добре, в молодості ви цю дистанцію за скільки проїжджали? 300 метрів.
Ну, 300 метрів це не трек, це в місті, там підйом, гора, то це не можна так.
Угу. Ну не можете порівняти? Не маєте такого порівняти?
Ну, можу порівняти, це 300 метрів, ну, це 12 секунд, це то,
12 секунд. Тепер скажіть, 12 секунд ви проїжджали в якому віці?
ну, 21 рік, 61.
А зараз вам? 60. 21, 60, 40 років різниці і щось півтора секунди. Оце результат. Вас є за що поважати. Уже навіть за це. Я кажу, знаєте, колись хтось сказав, за те, що покинув курити, вже себе можна поважати. Ви курили колись?
Курив так. Ну, ви пам'ятаєте, стресова ситуація, в яких газетах ми працювали, звичайно, таким чином доводилося знімати стрес іноді.
Так, ще скажіть, що я винен, що ви курите. А друга медаль?
Друга медаль це за...
Я беру. Друга, чим вона? А вона дуже схожа на ту першу, так?
Вона ідентична.
А, вона ідентична. Тобто цю можна навіть не знімати, віримо на слово, така сама.
Ідентична.
А це за яку дистанцію?
Ідентична, це також індивідуальні перегони на дистанції 9 кілометрів, які відбувалися в Бад Блюмау. В трьох місцях Австрії відбувалися, ну, з метою, очевидно, презентації тих місць, тому що чемпіонат світу журналістів, він є на дуже-дуже високому рівні. Я трошки відхилюся від теми медалей. Чому? Навіть організація цих змагань, навіть Переважає над звичайним чемпіонатом світу серед професіоналів, тому що місто, яке приймає, чи країна, яка приймає, вона знає, що з цілого, ну може не з цілого, з майже цілого світу з'їдуться журналісти, вони розпишуть, розкажуть, вони все побачать. Тому з нами там носилися, як не знаю, як з королями, не знали, де посадити.
Хіба що педалі за вас не крутили?
І тому, <laughs> так, звичайно, і тому, їдучи на цей чемпіонат, я мусив здобути форму національної збірної. Оце так.
Оце форма національної збірної?
Це форма національної збірної з таким величезним тризубом на всю спину.
Ви її купили за власні гроші? Ага.
Такого тризуба жоден вид спорту немає. І цю форму купують навіть легкоатлети, інші види спорту заради цього дизайну.
Попович також їздить в такій формі? Ні, він за якусь.
Він їздить, рекламує фірму інакшу, а коли їде чемпіонат світу, то звичайно, що в такій. Бо він...
Вам подарували чи ви таки платили за цю форму?
Ні, мені цю форму оплатила інформаційна агенція «Вголос». Ну, нехай це не буде реклама, але я звернувся, я їм пояснив, я звертався до багатьох ЗМІ, і ну, всі кажуть, та ні, війна, нема грошей, але там чомусь це зрозуміли, що це чемпіонат світу, і, звичайно, що я виграю чи не виграю, чи буду на подіумі, але все-таки, ну, бодай на відкритті, на закритті треба показати, що є Україна.
Ні, це вартує того. Тобто для вас оці срібні нагороди це несподіванка?
Це два подіуми, це дуже багато. Коли я
Для вас несподіванка, для самого?
я хотів хоча б одну бронзову, тільки бути на подіумі, щоб показати всім в цій формі, розумієте?
Скільки вас було з України?
Я один. Це я в четвертий раз я виступаю. Я завжди їздив один.
Ви на своєму велосипеді?
Не знаю, чи в нас є час розповідати, як я туди добирався, але я скажу коротко, я добирався...
Скажіть, хто подарував велосипед для змагань?
Ніхто не подарував, це є мій, я купив сам.
Позичив. Ваш.
Він коштує близько $1000.
Тобто, близько $1000. Я ще хотів вас, у нас небагато часу, ми це все бліцуємо. Розкажіть, я знаю, а тепер ви повинні це підтвердити, кого з відомих велогонщиків світу ви особисто знаєте, з ким спілкувалися?
Завжди на цих змаганнях чемпіонаті світу з велоспорту є почесний гість або хтось з дуже відомих людей, яких запрошують. Ну, цього разу там якось так не було, але минулий раз, як я був у Франції, там був Раймонд Полідор. Це дуже відомий і дуже шанована у Франції людина, оскільки він є надзвичайно доступний і приємний чоловік. Йому вже поза 70 років.
Тур де Франс він вигравав?
Ні, Раймонд Полідор має таке прізвисько вічно другий. Він 6 разів був другим. Не вдалося йому виграти, тому що також через вікові проблеми. Він вже, маючи поза 40 років, їхав в Тур де Франс, коли прийшло молоде покоління. Еді Меркса, інших там людей. Але все одно він війшов в історію велоспорту, і він надзвичайно, тобто, вдалося мені поспілкуватися, він дуже такий.
Ленс Армстронг не приїздить на такі змагання?
Ні, Ленс Армстронг не приїздить, оскільки він є в опалі через відомі скандали, його не поважають.
Ага.
Ну, не знаю, наскільки там дуже складно все, чи це є якісь інтриги.
За ці допінги, так, що він вигравав тебе.
Так, через так. Ну, допінг, оскільки він переніс операцію на Рак. І, до речі, я вам скажу одну цікаву річ з цього чемпіонату світу в Австрії, останнього, де я здобув ці медалі. Познайомився з багатьма людьми, з журналістами, з колегами, і з Росії в тому числі. Але міг би розказати тут просто.
Хто це був? Це відомий був велогонщик в минулому?
Є такий дуже відомий телекоментатор каналу Євроспорт Росія Сергій Курдюков. Може, колеги знають. Він коментує велоспорт, лижні перегони, гірськолижний спорт. Він там був.
Яке місце він посів в тих змаганнях?
Третє, бронзовий.
Після вас?
Ну, ми в різних категоріях.
А, в різних.
Він в молодшій категорії.
Угу.
Але якби я тут зачитав, кому він дякує, тут стільки фірм, ну я не буду їх перераховувати, лікарів, масажистів, механіків, які йому все буквально.
О, розкажіть про свою команду. Хто вам замінював колеса, хто за вами воду вам давав, хто зустрічав вас на етапах, підбадьорював.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно ніхто.
Це класно, так.
Абсолютно ніхто. Ну, для порівняння скажу таке, кому дякує Сергій Курдюков.
Та може не будемо їх згадувати. Я розумію, що там список, так.
Ну, добре.
Як він спортивний коментатор, там у них газ, нафта, та, діаманти якутські, пішло-поїхало.
Безумовно. Євроспорт, ну що таке? Безумовно, безумовно. Їхав я таким чином. Всі ви знаєте, ходить, ну, що тут Австрія? Мені так уявлялося, ну це поруч, це колишня наша, ну, так би мовити, бабця Австрія, як ми так.
А якщо до Києва поїхати, що у Відень, так?
Ну, безумовно. І я думаю, ну то що, я сідаю в електричку Львів-Мукачево, всі знають, доїжджаю до Мукачевого. В Мукачевому десь кілометрів 20 до Берегова. Я брав абсолютно мінімум речей, ризикував, звичайно, якщо щось там не вистачить, мінімум речей.
Тобто ви далі від кордону на велосипеді їхали?
Так, я доїхав до Берегового, там є прикордонний перехід Лужанка. Знаєте, хто не знає, там є велосипедний, піший перехід, і це черги не було, я абсолютно на Лужанці без жодних проблем перейшов. Віза в мене була шенгенська, переїхав це, і тоді ще кілометрів 70 від Лужанки до Ніредьхаза.
Ви мали наплечник кілограмів 30, і це все, що ви.
Так. Ні, 30 ні, 30 ні, ну може 15. І до Ніредьхаза, угорське містечко. Я заїхав до Ніредьхаза десь, ну не поспішаючи, тому що треба години за дві. Пішов на інформацію, знайшов вокзал. Угорський словник, угорська мова дуже складна, і добре, що я згадав, як по-німецьки буде вокзал, Bahnhof, бо англійською там теж не дуже. Ну, молоді люди розуміють, якщо запитати. Але питав Ніредьхаза, питає Railway Station, ніхто не знає, що це таке. Я тоді Bahnhof. А, от тут 500 метрів.
І далі ви вже не на велосипеді, а поїздом, так?
Тоді так, електрички, ті самі електрички в Угорщині дуже дешево, між іншим, якщо розраховуватися банківською карточкою, тому що вони перераховують це.
Угу. Так. Ну, це ви вже рекламуєте європейський транспорт. Вертаємося до велоспорту. Скільки часу ви тренуєтесь, як графік? От хто, кому 61 рік чи 60, хотів би знати, як підтримувати таку форму. На вас подивишся, вам ані віку цього не даш, ну а про медалі то вже і мріяти не треба.
Звичайно, рух – це життя, треба підтримувати цю форму.
Скільки ви їздите, як часто? Щодня, 3 рази на тиждень, кілометраж?
Не менше 3 разів на тиждень, це субота, неділя, вікенд. У нас є свій спортивний клуб зареєстрований, «Тандем» називається, різного віку там люди. Щоразу у нас є більше. Вікенд ми збираємося при виїзді на Стрийську трасу, збираємося біля заправки, вже, може, хтось і бачив, у нас там такі.
І кілометрів скільки їздите?
Як правило, 65, 66, 70 кіло.
І всі пелотоном, ніхто не втікає.
Ні, ну, ні, ми влаштовуємо такі, тому що без навантажень.
Ну, але останнього потім чекаєте чи лишаєте?
Та ні, ми нікого не чекаємо. Ну, хто в силу своїх можливостей, тому що сили надзвичайно є різні.
Угу.
У нас люди є 30-річні, 40-річні, є 60-річні, але просто різний рівень підготовки. Хто собі як. Отже, але ми якось нормально лагодимо, і таким чином ця підготовка десь один до другого тягнеться. Хтось відстав раніше, через кілька тренувань він ще більше витримав, потім ще більше витримав, потім вже взагалі всидів в групі, доїхав з нами, потім вже бореться на фініші. Тобто це нормальна річ, коли людина тренується і в неї ця форма, ці навантаження збільшуються, вона зростає.
Тобто кілометрів скільки приблизно ви їздите?
Ну, 70 це за тренування.
Тобто 3 по 70, так?
Ну, можна так сказати.
Тобто тут 200, 210, 220 кілометрів – це щоб підтримувати форму. Це все.
Так.
Більше ніяких додаткових зарядок, там, тренажерів ви не використовуєте.
Сауна може бути раз на тиждень. Це треба. Ну, взимку лижі.
Які ще чемпіонати світу серед журналістів ви знаєте? Ну, важке питання. Я розумію, що ви...
Плавання має.
О, на факультет журналістики колись приймали майстрів спорту з плавання. Ніхто...
Так, плавання це має. Більше я не знаю. Я сам довідався, можна сказати, випадково десь в мережі інтернет, щось блукав, дивлюся, то тоді називалося Мондіаль де ля Прес. Я думаю, що за Мондіаль де ля Прес, дивлюся, велоспорт, думаю, от цікаво. То що в 2006 році було. Я думаю, а ну ж поїду. І теж було в Австрії, до речі. Я поїхав перший раз, не маючи, бо тоді зараз я маю більше часу, а тоді я працював в газеті, де часу не було.
Як реагують журналісти? О, я знаю Пазяка, він став срібним призером чемпіонату світу. Та що там такого чемпіонату світу? Я би поїхав, я би бронзовий був. Як? Яка реакція домінує? Журналісти такі також.
Ну, так, бачите, професійні середовища є дуже різні за своїм критерієм солідарності, наприклад. Журналісти, ну, не знаю, вони би один другому, от, не знаю, оку би чи там, не знаю, от немає такої солідарності якоїсь, або не знаю, чому так, на відміну від лікарського середовища, де один другого буде там за один другим стояти, навіть в суді відстоювати. Журналісти би чомусь хотіли втопити один одного. Ну, чи може це конкуренція, конкурентна боротьба за читача, за тираж, за газети, можливо, це так. І тому щось там, ну, вітають, звичайно, там, о, так, так, добре, але, ну, зрештою, що там, я не очікую чогось там. Мені приємно, що я був двічі на подіумі і в цій формі, і таким чином якусь промоцію України зробив у світі, тому що форма надзвичайно, ця надзвичайно вдалий дизайн. Всі з інших країн, всі надзвичайно, ну, подобалась вона, тому що Навіть італійці, інші такого дизайну не мають. Всі відзначали, що цей дизайн. Коли я висловлював трошки таке, ну якби, що от хотілося б золото, щоб гімн заграли, тому що грали гімн, величезне полотно національної країни опускали.
Угу. О, то ви ще будете, ви ще мрієте про золото?
А звичайно, ну, наступний рік в Бельгії, місто Оденарде, це є в Арденах, дуже відоме місто, там велоспорт дуже популярний, Тур Фландрії там проводять.
Є ще шанси наступні роки, так? Тобто ви будете, де буде чемпіонат світу серед Бельгії?